Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Василю, е, дуже хорошим був початок другого тайму в виконанні вашої команди. Посадили суперника на п'ять фолів, були моменти, стійка після удару Фаталієва. Чого не вистачило, на вашу думку, команді, щоб повернутися в гру після нуль два і зачепитися за очки зрештою в Рівному?
Е, Дякую за запитання. Хотів е, подякувати силам З С У, що маю можливість грати. От, я, я відповім вам так, що при, е, перемога Кардинала – це заслуга, перш за все, е, Кардиналу. Хочу їх привітати з перемогою. Е, да, ви дуже уважно дивилися, і ми е, у другому таймі посадили на п'ять фолів. Хлопці е, хотіли дос- дос- достичь більш е, приємного рахунку, але, е, мабуть, майстерність в реалізації цього нам бракувало сьогодні. Тому своїм хлопцям, ну, треба нам працювати над реалізацією, д- додавати конкуренції, ха- е, і будемо, будемо держати удар. Тобто, да, нам, нам не просто, але будемо битися, доказувати, що ми не дограємо сезон, а е, питаємося ви- вилізти з цього, скажімо так, дна турнірної таблиці.
Е, Як зараз знаходите мотивацію для боротьби в цих матчах, адже турнірної мотивації не залишилось. Е, Як знаходите ось цю мотивацію для того, щоб боротися в кожній грі?
Та турнірна мотивація, да, я з- взагалі з вами згоден. Для плей-оффу, звісно, мотивації немає, але мотивація є, хлопці. Я не буду банальним казати, що не молоді, що є хлопці не молоді, е, і ми будемо намагатися е, в- вийти з цього положення, перемагати у наступній грі.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.